Всіх вітаю! Сподіваюсь, ви раді мене чути, <laughs> бо я дуже давно не записувала відео з голосовим супроводом. І тут мене на початку трохи збив трамвай, але, е, да, зробіть, будь ласка, вигляд, що ви цього не бачили. Я не записувала відео з голосом своїм, бо е, була дуже зайнята, враховуючи навчання, до того, що у мене бу-, була якась, я не знаю, е, осіння депресія. <laughs> Думаю, деякі люди мене зрозуміють. Е, но у мене взагалі не було, е, ні настрою, ні сил щось робити. Але ось зараз я знайшла час, е, щоб, типу, цим зайнятися. Мені подобається робити відео, але, знову ж таки, м, не завжди на це є час, бо в пріоритеті, е, взагалі інші речі. І, е, до того ж, е, ну, я б не сказала, що у мене в цей семестр по навчанню доволі навантажений, але тим не менш, е, мені треба готувати <laughs> багато доповідей, багато рефератів, багато презентацій. Насправді, е, ну, це не складно, якщо так подумати, для мене це не важко дається, але, ах, блядь, це займає іноді доволі багато часу. Особливо залежить від теми, коли тобі там треба, е, проаналізувати багато матеріалу. Ось. Я щось дуже довго ходила, бродила і ніяк не могла посадити, е, жодного сурва. Там о-, у інчі, яку посадила Наяда, вже, е, <laughs> цей лічильник, е, закінчився і в неї вже фаза пішла. Ну, т-, тому опустимо, я посадила пацієнта, точніше поклала. І тут я боялася, що буде якийсь харас, але харасу не було, тому я просто якби посадила. Там хто у нас? Сука, я сліпа, блядь, я не бачу, хто то інча, здається. Ні, то пе-, то пейнтер. Ще я дуже хоти-, хотіла, а, вставити свої п'ять копійок щодо <laughs> нового ханта, якого нам показали на стрімі, так, Хантомелі. Чесно кажучи, вона мені подобається.
Більшість незадоволені, і я теж я не, я не можу сказати, що я цілком задоволена, а, бо це взагалі не те, що я очікувала. Але якщо роздивлятись її дизайн в контексті, а, якби вайфу, <laughs> грубо кажучи, та я, ну, я не знаю, як правильніше це назвати, ну, коротше, вайфу, яку можна, а, продавати, а, яку люди будуть любити, і з якою там можна малювати гарні фанарти, з якою можна випускати мерч, е, який люди будуть купляти. А, в такому контексті її дизайн дуже гарний, дуже прикольний. Але, е, в контексті, е, якогось хорору, в контексті лору, в контексті, е, такої якогось цікавості, так, якогось оригінального цікавого дизайну, а, ну, можна було якби і краще, бо, по суті, у неї, е, в дизайні нема нічого такого, окрім крил, якими вона навіть, блядь, в геймплеї не користується, типу, вона не літає, е, у неї нема ніяких анімацій з цими крилами, то, типу, ну просто, е, ну, вони є, і вони не, не в-, не виконують жодної функції. Е, ну, типу, гарно, окей, ну, і все. М, блядь. Я не знаю, що ще можна сказати. Я чомусь уявляла, е, її як мінімум з, е, лапками, е, комахи, типу, знаєте, такого ш-, щось типу богомолу. І, до речі, от, е, якщо про це казати вже, е, на арті, коли нам вперше її показали, там ще тінь була така комахи з крилами, з лапками. Е, от якби вони хоча б, е, зробили їй не людські кінцівки, а отакі от лапки, як саме на арті тому були, е, дизайн би якби відчувався зовсім по-різному, по-іншому, і, ну, це вз-, вже б виглядало оригінальніше, е, набагато, і це було б набагато краще. Але вони вирішили зробити, типу, ну просто, просто гарну, прикольну жінку. Ну, дизайн її схожий, е, на Айві чимось частково. Ну, типу, і все. Ем, і якщо ми кажемо ось знову ж таки про боді-хоррор, так, про а, арахнофобію, про інсектофобію, <laughs> і мені знову приходить на думку Віолета, е, зі своїм, ну так, у неї там, е, в деяких скінах є оця га-, гарна моделька, гарне личко, е, як в тому ж самому цьому скіні за біноклі, так? Але при тому оце здоровенне, е, тіло павука, оці її лапки, якими вона пере-, е, рухається, це виглядає дуже кріпово, навіть з гарним скіном, так, ну, це дуже прикольно виглядає.
І при цьому, е, це можна дуже і дуже цікаво обіграти в скінах. Це дуже ці- е, цікава ідея. От я щ- вважаю, що, е, у Віолети, в принципі, один з найкращих скінів, е, в грі. І я думаю, якби вони зробили Хантомелі, ну хоча б, е, ну, м, не, не в мотивах, е, там пауків, да, а в мотивах тих же самих бджіл, бо вона Queen Bee, і- або в мотивах там, знову ж таки, богомола, метелика, ну, додала б такі, такі якісь елементи, це виглядало б дуже прикольно. Можливо, розробники побоялися, що це буде не єбабільно, не драчібільно, і якби <laughs> через це, через це зробили просто гарну жінку. Я повторюсь, а, я скажу, що це просто мої, е, суб'єктивні думки, це просто моя думка, і я жодно, в жодному разі не кажу, що дизайн Хантомелі поганий. А, він гарний. І в ньому є якась ізюминка. А, мені дуже цікаво, який в неї геймплей буде, я дуже чекаю її механік, і, але, е, мені здається, вон-, ну, там щось, наскільки я зрозуміла, я можу неправильно це зрозуміти, але мені здається, там щось між, е, ем, е, ось якраз таки Віолетою і Квістом. Е, бо там оцей, е, рой, е, яким вона може керувати, якому вона задає траєкторію, наскільки я зрозуміла, він, е, нуль двадцять п'ять, е, урону дає, е, сурвам, е, з-, здається. І якщо я не помиляюсь, вона наче там ним може, е, чи якось переміщати сурва, чи станити. Але я не впевнена, знову ж таки, там показали нам зовсім небагато, і я не впевнена, чи правильно я там зрозуміла те, що нам показали. <laughs> Але так. Е, я буду, я все ж буду чекати, можливо, е, навіть я її замейню. І ще у мене, е, а зараз я навіть відкрию, я точно скажу. Ні, не скажу. <laughs> Я думала, у мене гра відкрита, але ладно. Е, здається, у мене там майже п'ять сто лампочок. Ну, я, звісно, ще подумаю, але, можливо, я їх зілью в лімітку Хантомелі. Бо я дуже хочу її мейнити, і мені дуже подобається її лімітка. Якщо нічого не зміниться, е, я, скоріш за все, саме в неї зілью лампи. Але прикол в тому, що там якби, е, ще у нас назріває така цікава річ, як Коа, і там, судячи зі всього, повинен бути Джозеф. І, скоріш за все, таке по відчуттям, е, е, Джозеф, ну, я так думаю, дуже гарно впишеться в тематику кіберпанка. Е, я думаю, що там буде або щось схоже на, е, Коа з Вучангом, або щось схоже на Коа з Мічико. От, типу, одне з двох. Також можливо, що вони додадуть туди тематику з комахами.
Блядь, у мене мікрофон впав, <laughs> вибачаюсь. Ем, ось, е, весь контент, по суті, там майже, який виходить, е, м, в цьому, в сезоні Хантомелі, він майже весь зав'язаний на комахах. Типу сфера, е, Хантомелі у нас є, у нас є, е, скін з доріжки на Лоєра, який теж там з елементами комах. У нас є, е, сфера з First Officer, який, до, <laughs> до речі, дуже схожий, блядь, на, е, Firefly з Х С Р. От я не знаю, я на нього дивлюсь, блядь, і у мене таке відчуття, наче в ньому сидить, е, маленька пікмі дівчинка з, е, світлим волоссям, яка ним керує. Н-, ну, блядь, ну, я не можу це розбачити, вибачте, я, я просто дивлюсь і, ну, сука. Ладно. І я не здивуюсь, якщо вони зроблять, е, і Коа зав'язане на ш-, чомусь такому. Е, і при цьому там дуже гарні, дуже, е, сильні, прикольні сурви повинні бути, наскільки я пам'ятаю, там повинен бути, е, художник, повинна бути, е, Венді або Арчерка. Е, не, ну, це не точно, я не впевнена. Повинен бути Річард і повинен бути Флоріан. Е, ну, сурви дуже популярні, дуже круті, і, е, ну, вони п-, розробники просто не можуть проїбатись з їхніми скінами. Ну, в цьому я впевнена на двісті відсотків. Що я ще хотіла сказати? Хотіла сказати, е, щодо ліміт, блядь, не лімітки, безкоштовної леги на ентомологиню, саме на сурову версію Мелі. Е, мені здається, вона дуже гарна, дуже прикольна. Я буду дуже рада забрати її, е, в колекцію, хоча, м, я не дуже часто граю на Мелі, але тим не менш скін дуже симпатичний, дуже милий, прям я задоволена. І <laughs> ще я забула обсосати, обісрати, е, Лего Піріта нову, яка буде в цьому сезоні, в тридцять дев'ятому. Так. Так, здається, <laughs> якщо я, я сподіваюся, я не помиляюсь, це ж тридцять дев'ятий сезон, так. Е, ну, типу, ну він блондин. Ну, ну він, ну, типу, ну, мені з-, пор-, подобається кольорова гама з фіолетовим. Ну, типу, ну, не знаю. Ну, блядь, ну, по відчуттям, е, його лега перша виглядала набагато краще. От оця перша його лега, там, де така демонічна тематика, е, мені чомусь, я коли дивилась на цю сферу, мені згадується, ем, комедія Данте. Ну, от прям дуже. І, ну, це настільки прикольний скін. І тут вони випускають оце.
М, не знаю. Можливо, к- я не засуджую, <laughs> типу, я не збираюсь образити того, кому це подобається, цей скін, нова лега його. Але, м, ну, перша лімітка його була в рази краще. В рази, по відчуттям. А, ну, наче все, наче все обісрала, наче все обсосала, всім промила кістки. Я повторюсь, це лише моя суб'єктивна думка, м- мої смаки, моє бачення. Якщо я десь помиляюсь, якщо я, е, щось неправильно <laughs> зрозуміла, або ви зі мною просто не згодні, е, то, ну, можете написати свою думку в коментарях. Е, я не проти там по, е, е, поговорити щодо цього, там, так, обговорити різні теми, але, ну, і засирати там чужі смаки, та, обсирати когось ш- або щось я не хочу. І по факту мені на, е, якісь там е, пікселі, на якихось неіснуючих персонажів, е, похуй, ну, по факту, бо <laughs> я доросла людина і у мене є, м, проблеми в житті, е, важ-, важливіше, ніж, е, негарна, е, лімітка на Піріта. Коротше, так. Ну, давайте я вам хоч трошки <laughs> матч покоментую, а то що я все про зливи, про стрім, про зливи і все, і нічого про те, що відбувається на екрані. Тут у нас я замотала експлорера в кокон, і, здається, його ніхто не прийде рятувати. До речі, цю карту на м, Віолеті я не дуже люблю, бо, ну, дуже важко. У нас три машинки, і, в принципі, доволі непогана ситуація. Я так само опускаю палети, якщо що. Так, так само ось, дивіться, один в один. Два портали прісти, господи. <laughs> Мене напрягає приста, і наскільки ж, е, м, я, е, хочу Не знаю, орати в увесь голос, коли сурви просто в Duo Hunters беруть там по дві-три інчі, блядь, по три прісти. Ну, це, це просто таке відчуття, наче люди просто не вміють грати на інших персах. А, і, і, і докторка, до речі. Ну, типу, в чому прикол, блядь, брати в команду дві-три докторки? Я розумію, що вам, типу, хочеться, щоб е, ханти страждали, але, блядь, ну, у мене до вас дуже багато питань. Я дуже люблю е, дивитись на те, як така команда засирає, бо зазвичай люди, які беруть тих же самих інчів або докторок, вони взагалі повні анскіли. Ось конкретно в Duo Hunters мені дуже рідко траплялись інчі, які вміють кайтити і які вміють, типу, користуватись гарними кайт-зонами, і які, ну, мають якийсь геймсенс. Не знаю, весь час їх рятувало або те, що е, вони просто на інчі, <laughs> і те, що у них є заряди, е, або те, що їх саппортили, блядь, по два-три тімейти за раз. Ну і все. І, типу, лише за рахунок цього вони мали гарний кайт. Ще я хотіла вам розповісти про мій досвід <laughs> гри на Галатеї в рангах. Я думаю, ну, ті, хто слідкує за мною, бачили, що я почала для себе такий як челендж ходити на Галатеї в ранги і, по-перше, піднятись до Саблезубого. Наразі я на крокодилі. І, крім цього, набити бейдж. Хоча я думаю, що це буде не скоро. Ой, тут в мене залагало щось трохи. О, все, розлагало. І вони якраз в цей момент дали прайму, блядь. А ось, коротше, ну, до бейджа мені ще далекувато, але е, сподіваюсь, що я зможу найближчим часом е, добити Саблезуба. Якщо не заб'ю на це хер і буду нормально ходити в ханторанги. Але, блядь, ну іноді у мене банально е, не вистачає сил, не вистачає терпіння. Бо у мене кожен божий е, матч, який я ходжу на Галатеї, це якісь лузи е, або максимум нічиї.
Ну, типу, е, я б не сказала, що в мене там багато перемог. Основна маса — це саме нічі, а ті матчі, які є е, перемоги, це в основному або наяда, або апостолка. Ну, типу, і все. А якщо подивитись по Галатеї, то там у неї взагалі не так багато е, перемог, там у неї основна маса у мене це нічі. І це дуже для мене стресово. <laughs> Насправді, у мене кожен раз, коли я е, іду на ній в матчі, це якийсь, блядь, е, челендж. Реально дуже важко дається на ній перемога іноді. Особливо, якщо не на зеленому пінгу, і особливо, якщо якась е, сильна команда з, типу, знаєте, з сурвами, е, с- ну, типу, які с- можуть гарно відкайтити. М, Ну, ентомологиня, м, антикварка, не знаю, новеліст. Я мала на увазі, що треба бути е, дуже уважним з тим, на яку карту ти береш е, скульпторку, і з тим, е, проти якого, е, пі- проти якої тіми сурвів ти її береш. Бо вона дуже від цього залежна, і якщо у тебе е, поганий е, перший е, кайт, ну, ну, типу, якщо ти швидко не можеш покласти сурва першого, то, ну, це буде даватись дуже важко. І, як правило, як показує практика, якщо ти не можеш е, за тридцять секунд матчу дати сурву хоча б чіп-хіт, е, то далі ти його вже не піймаєш. Е, Ну, це, це завжди так працює. Це, це, блядь, інфа сто відсотків. І через це треба дуже обережно міняти таргет. Я спілкувалась, я казала про це е, подрузі, яка м, має доволі великий е, досвід гри в іден, має дуже великий досвід гри на хантах. І вона мені порадила, типу, сильно не тунелити. Е, я намагаюсь, <laughs> чесно, я намагаюсь не тунелити і, м, начебто я е, намагаюсь якось е, думати, хоча б, ну, включати іноді голову по, під час того, як е, я обираю ціль, і як взагалі мені е, м, міняти ціль, коли саме в який момент її міняти. Але тим не менш мені це все ще дається дуже важко. Ось так. Наразі у мене там е, вінрейт е, п'ятдесят шість відсотків. Знову ж таки, основна маса. <laughs> Я повторюю вже двадцять п'ятий, сука, раз. Це нічиї. Ех, буду покращувати скі-, свій скіл, не знаю. Сподіваюсь, у мене щось з цього вийде і з часом я отримаю на с-, Галатеї хоча б, не знаю, цешний бейдж хоча б. В ідеалі, звісно, хотілося б есний, але це буде дуже нескоро, дуже.
Ось, ну, якщо я, скажімо так, не впевнена в команді сурвів або в карті, я беру в основному е, наяду, іноді е, апостолку, але апостолку не на всі карти. І була також думка взяти як другого мейна в ранги Віолету. Ось не знаю, я навіть не дивилась по е, пі ті есам, що там е, взагалі по бейджам, ну, типу, наскільки часто на ній грають і наскільки багато ходять в ранги. Але щось мені підказує, що <laughs> не дуже часто на ній ходять е, в ранги. Е, ну, я подумаю ще над цим, бо Віолета доволі непростий хан. Да, да й Галатея, в принципі, теж, але, ну, не знаю, коротше, важко. А й, до речі, якщо комусь цікаво, на скульпторці я граю з самонастаком і з варпом. <laughs> І плюс до того ж, я, блядь, я настільки криво іноді ставлю варп, що мені від цього самі погано стає. Ну, от просто, я не знаю. Ем, блядь, я не вмію їм користуватись. А ще до того ж, якщо е, там перша погоня і тобі потрібно скористатись абілкою, ба, да, а блінка у тебе нема, блядь, і я граю без змінки, тобто у мене де, ну, в другою абілкою стоїть детеншн. І, блядь, це боляче. Так, ну тут у нас уже майже кінець, одна машинка, половина сурвів сидить, я закупляюся, щось там хуйнюшку якусь купляю. У нас залишився тільки механік і підбитий вілдінг. Взагалі дуже подобається оцей скін. Я дуже рада, що я його купила. <laughs> І я навіть не жалкую, бо зараз, типу, повернулись геловінські скіни. Але я не жалкую, що я витратила сто лінз на Віолету. Прям е, шикарно. Ну, із всіх, по суті, ашок, які є е, геловінські, мені подобається тільки Джозеф. Ну, можливо, Барма, але Барму я не хочу купляти, на Барму я не хочу тратити е, біноклі. А Джозеф у мене є, тому якби, ну, все, <laughs> більше мені нічого не треба. Дуже подобається скін Фредеріка, <laughs> який з закосом на Лючіно. Це просто, блядь, я не знаю, ем, якийсь рофл від розробників чи що. <laughs> Типу, ви хочете сказати, що вони шарять за Фредлючі?
Щось механікиня намагалась спочатку зробити, але все ж таки вони потім здались. Так. Я вибачаю, що я, типу, <laughs> стрибаю з то з теми е, матча на інші теми, бо у мене <laughs> за цей час накопилось дуже багато е, тем, які я б хотіла обговорити. І я сподіваюся дуже, що вам цікаво це слухати. Знову ж таки, ви можете про це написати в моєму телеграм-каналі, ви можете написати про це в коментарях. Якщо ви бажаєте бачити <laughs> менше мого піздіжа і більше коментування а, матчів, я буду тільки рада. Гей. І на цьому, в принципі, у нас все. Дякую за увагу, дякую за перегляди. Бувайте!